На вулиці Олени Теліги відремонтували укриття, де зможуть сховатися понад 100 осіб під час повітряної тривоги. Тут оновили приміщення, освітлення, каналізацію тощо. Також передбачений запас питної води.
Також є встановлена система «Аякс», яка дозволяє автоматично відкриватися дверям при спрацюванні сигналу тривоги. Нові туалети поставлені, повністю нова сантехніка. Відповідно, маємо 4 санвузли, маємо баки запасу встановлення води, які знаходяться у технічному приміщенні. Маємо бойлер, який є підігрівом води.
Також встановили електричні панелі, що дають додаткове тепло в укритті. А при екстреному ввімкненні струму тут зберігатиметься світло ще 3-4 години. Додатково підключили систему оповіщення та датчики диму.
Діти, які тут поруч навчаються, можуть приходити і приходять. І тут, звичайно, атмосфера достатньо мила, приємна, тобто є туалет, є запас води, є укриття, які в ремонті, і є, які будуть в ремонті наступні періоди. Цей процес має тривати постійно.
Це вже третя захисна споруда, яку відремонтували згідно міської програми з оновлення укриттів.
Ми відкрили споруду захисну в Галицькому районі, наступний був Франківський район, ця споруда в Личаківському районі, тому ми так планово і рухаємося по програмі. Наступні ще є дві споруди, ще одна в центрі, це є Каліча гора, де ремонтні роботи вже розпочалися і тривають. І ще є споруда на вулиці Солодовій і на проспекті Шевченка, яка найближчим часом також будуть взяті в ремонт.
Вартість усіх робіт з оновлення укриття склала понад 3 мільйони гривень. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.